Мої вітання усім глядачам, в ефірі програма «Позиція». двадцять дев'ять років тому, двадцять шостого квітня, сталася аварія на Чорнобильській атомній електростанції. Сьогодні ми говоримо про увагу держави до проблем, спричинених цією страшною трагедією майже три десятиліття тому. І у нашій студії голова Комітету з питань екологічної політики, природокористування та ліквідації наслідків Чорнобильської катастрофи, народний депутат України Микола Томенко. Пане Миколо, я вас вітаю.
Вітаю.
Для України настали часи, коли ми перегортаємо сторінки трагічного минулого. Ми вже перегорнули сторінку дружніх стосунків з Російською Федерацією. Ми зробили значний крок від комуністичного минулого. Коли ми зможемо нарешті перегорнути і цю трагічну сторінку з Чорнобильською катастрофою?
Ну, ми якраз ми в стадії, щоб е, слово «Чорнобиль» стало асоціюватися з тим, що ми е, виправили і цю людську помилку, і помилку політичну значною мірою, можливо, і партійну тих часів комуністичну, що ми винесли уроки і змогли і світ, і Україну застерегти від того, що, скажімо, таких помилок вже не буде, а те, що відбулося, є безпечне, є територія, яка може бути предметом досліджень, уваги і аналізу. Це не буде просто така, значить, діра, куди йдуть фантастичні кошти і забираються там з інших напрямків. Фактично виглядає таким чином, що навіть з точки зору там, хімічних процесів тридцять років, от період розпаду чи напіврозпаду певних е, цих хімічних речовин якраз є тридцять років. От мені здається, тридцять років – це знакова така річ. Більше того, я вам скажу, що у нас, наприклад, державна програма була, от вона вже зараз вичерпується до дві тисячі шістнадцятого року. Треба від дві тисячі шістнадцятого року робити нову державну програму вже іншого Чорнобиля, Чорнобиля, якого, яким не будуть лякати, а який буде от елементом того, що ми, як і експерти, і науковці, і політики, і державні діячі, змогли подолати, пройти цей шлях, і це буде прикладом, як вирішувати такі складні проблеми.
А що сьогодні наприкінці третього десятиліття є головною проблемою Чорнобиля?
Є тактичні речі і стратегічні. Тактичні речі полягають в тому, що ми повинні завершити історію з будівництвом укриття два, або ще як його називають саркофаг, і на сто років гарантувати безпеку і спокій, щоб якісь плітки чи чутки не ходили, що от там якісь викиди чи не викиди і так далі. Ніяких викидів вже давно немає, але насправді береженого Бог береже, тому цей саркофаг мусить бути збудований. Для того, щоб роботи йдуть в плановому режимі, достатньо успішно і планово. Міжнародна бригада, яка працює, це проект, нагадаю, французької компанії «Новарко», але задіяні фахівці і з Канади, і з Франції, ну, багато фахівців з України, наприклад, цей саркофаг збирає там така бригада, яку українець очолює. Насправді це теж свідчить про те, що ну, якби на, наші інженери і фахівці є достатньо високого рівня, які можуть конкуренцію витримувати в цьому. Отже, нам треба ще один транш фінансування. Нагадаю телеглядачам, що фінансує і Україна фінансує, але леву частину дають країни Європейського Союзу, сімка так звана, і банк, Європейський банк реконструкції та розвитку. Як щойно ми двадцять дев'ятого квітня на конференції донорів у Лондоні отримуємо останній транш, це порядка вісімсот п'ятдесят мільйонів доларів. Я буду на, на цих переговорах, сподіваюся, що вони закінчаться успішно. Цих грошей плюс наша певна сума буде достатньо, щоб базово роботи закінчити в шістнадцятому році, але запустити уже працюючий цей саркофаг на сто років, умовно кажучи, да, включити його на сто років. Це з листопада дві тисячі сімнадцятого року. Отже, за цей період, якби тему, тобто саркофаг – це якби таке укриття, яке потім зайде і закриє третій і четвертий енергоблок, бо вони пов'язані, монолітно зроблені, значить, і буде підтримуватися сто років відповідний режим там вологості, вентиляції, температури, всього на світі, щоб успішно він працював. Після того, як ми це зробили. Друга тактична історія – оцей промисловий майданчик, бо навколо атомної виникли ціла низка відповідного виробництва. Яке це виробництво? Наприклад, наші фахівці викачують вологе паливо і сухе для того, щоб його зберегти і, так мовити, це, ну, якби, забезпечить спокій, щоб там ніякі процеси не відбувалися. На сьогодні вже викачка цього палива вологого відбувається, тепер ще треба працювати з сухим паливом, і такий об'єкт сховища, значить, він, частина вже здана в експлуатацію, частина будується. Зараз ведеться дискусія про те, що в цій промисловій зоні або в зоні відчуження збудувати ще один об'єкт, який би переробляв ядерне паливо із атомних електростанцій по Україні. Велика дискусія стосовно цього ведеться вже, напевно, майже тридцять років. Я займаю таку позицію, що у світі таких об'єктів доволі багато. І ми в сьогоднішніх умовах, особливо в умовах фактично війни з Росією, ну, це було б цинізмом платити сто чи сто сорок мільйонів доларів Росії, щоб вивозити туди, а потім у них, значить, брати твели і так далі.
А сьогодні відбувається саме так.
Да. Сьогодні так, ну вже менше ми вивозимо, з деяких атомних не вивозиться. Не буду називати, щоб не лякати ці атомні електростанції. Наприклад, за кілька років скопичилося це вже відпрацьоване паливо. Ми мусимо в Україні знайти безпечний механізм його переробки. На мою думку, на те вона є зона відчудження, щоб в цьому місці було зробити, але безпечний проект зробити. Тому от екологи звернулись до мене, я підтримую загальну постановку в тому плані, що може, якщо ще раз треба експертизу провести, з місцевим населенням переговорити в зоні відчуження, значить, давайте ще раз це зробимо. Але ми не маємо права діяти по старій моделі, радянській моделі, що у нас атомна, а, а гроші в Росії і залежність від Росії. Значить, мусимо навчитися такі проекти робити і тут. Отже, це промисловий майданчик. Тепер у нас є ще так звана тридцятикілометрова зона відчудження. Що таке тридцятикілометрова зона, хто не був там з телеглядачів? Це обнесене цим колючою проволокою об'єкт, який контролює міліція. І е, за гроші, ну так скажу, так як є, що, наприклад, хтось платить гроші, їде на полювання, хтось платить гроші, їде рибу половити, е, хтось незаконно вивозить ліс туди, невідомо він е, придатний для будівництва чи не придатний, хтось метал вирізає, хоча вже металу майже нема, все вирізано. Значить, тобто це таке якби зона не скільки відчуження, як, як зона корупції і анархії. Значить, наша ідея, і, до речі, Верховна Рада підтримала цю ідею, це ідея не тільки Томенка, це ідея і науковців, експертів. Е, е, окрім цієї десятикілометрової зони, де, як я кажу, довічна зона, бо там повністю період розпаду цих речовин шкідливих буде, може, двадцять п'ять тисяч років. Значить, і цієї промислового майданчика. І все решта, де ліс, де природа, перетворити це із зони відчудження на біосферний заповідник.
Як це виглядатиме?
Як, е, це, ну, якби традиційний біосферний заповідник, це територія, яка має спеціальний режим. Наприклад, там не можна вирубувати ліс, там не можна е, займатися полюванням і так далі. Там можна тільки е, санітарну вирубку лісу проводити, там можна тільки, наприклад, е, санітарний якийсь відстріл проводити тварин, там, але там можна проводити дослідження. Це вже не міліція, там є відповідна охорона, але ми можемо залучити е, міжнародні інституції, можна наші університети залучити і провести дослідження, подивитися, що відбулося з ґрунтом за тридцять років. Значить, що з тваринами відбулося? До речі, хочу вам сказати, що тварини всі повернулися. І благородний олень, до речі, повернувся, і багато інших, ведмеді, і інші повернулися туди. От вони відчувають, що зміни якісь вже відбулися. Ну, це треба дослідити, подивитися. Тобто ми можемо це і із лякливої отакої зони, значить, з, колю, з колючою проволокою, значить, і з перевіркою перетворити на е, е, такий дослідницький міжнародний центр, де не буде е, ночами рубатися ліс і продаватися, чи вивозитися метал. А це підтримано. Президент ідею цю підтримує, підтримує Міністерство екології цю ідею, але це маса треба організаційних речей зробити, відведення землі там, і так далі. І так далі. Тому я думаю, що от, е, якщо ми кажемо завершити укриття, створити біосферний заповідник. Тепер е, соціальна серйозна проблема, це, я сказав, це так звана, е, е, так, так звана Перша зона. Друга зона є та, що була зона відселення. Треба так само аналізувати, дивитися, значить, що там е, нам робити. Найскладніша зараз, найдискусійніша історія стосовно третьої, четвертої зони. А четверта зона зараз попала в непросту ситуацію. Ви знаєте, уряд скасував фактично четверту зону і соціальні програми, які діяли в четвертій зоні. Це частина населених пунктів Житомирської області, частина населених пунктів Київської області. Ну, що там діяло, як хто не знає, там були певні пільги, наприклад, там харчування дітей в лікарнях, в школах, дитячих садочках, там були, раніше виходили на пенсію, там була диспансеризація, там лікування безплатно, значить, все це забрало. Справедливо зробили чи це, чи несправедливо? Думаю, несправедливо, тому що треба діяти в такий спосіб, що якщо дійсно там є населені пункти, де вже давно немає забрудненості, треба проаналізувати, наприклад, в мене всі матеріали є, і не тільки в мене, і в експертів є матеріали. У нас щороку проводилася диспансеризація населених пунктів. Якщо у нас в четвертій зоні було десь біля тисячі трьохсот населених пунктів, то за цим аналізом десь повинні зберегтись триста тридцять два. Уряд зліквідував всі. Тобто от цих триста тридцять два населених пунктів є ще небезпека і зараженості, є, є проблеми з захворюванням і так далі. Тому наша ідея комітету полягає в наступному. Повернутися до цієї теми і, скажімо, все, що стосується соціальної підтримки людей, його зберегти. Це не такі великі суми, якщо йдеться про, от якщо е, е, піти адресно. Тобто, ну дивіться, як ми діємо. Ми зараз забираємо, якщо, умовно кажучи, у нас були депутати багато попередніх скликань, всі вони були чорнобильці. Ну, вони ж е, мають доходи такі, що не треба їм е, пільги ці виплачувати. Тобто ми повинні подивитися на соціальний статус. І друге, ми повинні подивитися, яка реальна ситуація. Наприклад, четверту зону забрали, а якщо, наприклад, у людини захворювання, захворювання ж він отримав не в дві тисячі п'ятнадцятому році, а захворювання отримав раніше, він і, і досі є хворою людиною, то що ми заберемо безплатне е, лікування його? Не треба забирати безплатне лікування. Для цього треба зробити реєстр конкретної людини, ліквідаторів і всіх, що мають статус учасників Чорнобиля, і ми матимемо реальну картину, кому допомагають, а кому не треба допомагати. От я відстоюю таку ідею і сподіваюся, що Міністерство соціальної політики мене підтримує, щоб ми на кожну людину, яка пройшла Чорнобиль, глянули, і тоді нам, ми і кошти скоротимо, і вони будуть якби цільово використовуватись. Тому от соціальні програми, особливо те, що уряд забрав низку соціальних програм, це найбільш вразлива історія, яку мусимо виправляти, і ми в наших рекомендаціях чітко дали доручення уряду проаналізувати всі соціальні програми і Зберегти базові програми, ну, бодай з наступного, з наступного бюджетного року, ті, які стосуються людей, да, на рівні чотирнадцятого року, тих, які стосуються людей, ну, як от, якщо це хвора людина, то вона ж не, не, не оздоровилася, якщо вона і пільги забрала, розумієте?
На рівні чотирнадцятого, так, року?
Тобто, хоча насправді, я кажу, що от ця зональність, вона не тільки допомагала людям, вона багато зашкоджувала, тому що, наприклад, якщо ваш населений пункт чи містечко потрапляло в цю зону, ну от візьмемо Ворзель, наприклад, воно потрапляло в зону. Це місце для відпочинку, де письменницькі дачі і так далі. Якщо ви попадаєте в зону, там е, не можна залучати інвестора, не можна будувати готелі, не можна будувати будинки, не можна будувати ще щось. Якби це було б погано. Тобто держава мусить сказати, що, наприклад, лікування ми зберігаємо людей, але ліквідовуючи те, що вже там немає забрудненості, ми залучаємо інвестиції, залучаємо гроші, бо там високе безробіття. Треба, щоб люди були працевлаштовані. Чи Іванківський район, треба думати, значить, як з його депресивного району перетворити на район, де є заробітна плата, є можливість працювати. Тобто ті люди, які потерпіли від Чорнобиля, держава все рівно повинна їм компенсувати, але компенсувати можна і грошима робочими місцями, і не тільки, скажімо, мізерними пільгами, які були. Тому, а, для людей, ті, що потребують, треба зберегти соціальні речі, і б, звичайно, держава не повинна забути, якщо, наприклад, у вас населений пункт уже там не Чорнобильський, в зону не попадає, то це ж не означає, що про нього не треба турбуватися. Тому зараз ще одна тема, яку ми аналізуємо, це доцільність, наприклад, залучення на об'єктах чорнобильських вахтового методу роботи. Багато людей привозять, і є зловживання, до речі, на, на цьому вахтовому методу роботи. Я, наприклад, схиляюсь до думки, що от сусідські райони, як Іванківський район, з іншого боку Славутич і так далі, там достатньо людей, які могли би працювати на промисловому майданчику Чорнобиля, щоб не возити і не витрачати шалені кошти, і не, не гріти Чорнобиль, це теж окрема історія, я маю на увазі місто. Тобто ми ще витрачаємо великі кошти на те, що е, там живуть люди вахтовим методом, в зимовий період, ну то треба ці будинки опалити, значить, треба їх забезпечити відповідним чином.
Ну так.
Люди ж там не платять за житлово-комунальні послуги, вони приїжджають, значить, там просто селяться. А це державне підприємство платить. Що таке державне підприємство? Це з бюджету платять. Тому от ще дві проблеми пов'язані з тим, що от якщо ми робимо довічна зона, промисловий майданчик, біосферний заповідник, упорядковуємо інші зони, що робити нам з містом Прип'яттю і містом Чорнобилем? На мою думку, праві ті експерти, які говорять про те, що Прип'ять, ну як такий своєрідний от, місто-привид сьогодні, да, треба перетворити його в своєрідне місто-музей, як ми кажемо, однієї людської помилки. Що це можна зробити невеличкий якийсь там такий центр такий інформаційно, туристичний. Ви приїхали тут, багато туристів, іноземців приїжджають, Прип'ять дуже популярна, тому що це було одне з найкрасивіших міст не тільки України, а й Радянського Союзу. Воно збудоване в період Чорнобиля, було правильно зроблено, красиво. От показати відео, як воно виглядало і до чого ця помилка призвела, перетворивши його такий от місто-привид. Можливо, деякі будинки прийдеться розібрати, тому що там небезпечно ходити. Ну, от я за останні два місяці я двічі був в Чорнобилі і Прип'яті, і там, звичайно, це, це треба було впорядкувати. З Чорнобилем складніша історія, тому що на сьогоднішній день значна частина міста, міста Чорнобиль, вона функціонує от в режимі, наприклад, частина людей там живе, які працюють, частина вахтовим методом, яка приїхала. Очевидно, нам треба прийняти рішення, якщо якісь там гуртожитки чи будинки зберігати, значить їх треба перевести на твердопаливне опалення, значить, щоб мінімізувати затрати. Можливо, збільшить кількість готелів, там один невеличкий готель, а, до речі, туристів достатньо багато. От ідея біосферного заповідника теж полягає в тому, щоб це не були чор, чор, чорний такий нелегальний туризм, що люди приїхали, комусь заплатили, а держава нічого не отримала, і ми нічого не отримали. Будь ласка, є, відповідно, чи державна компанія, чи уповноважені якісь інші компанії, ви заплатили гроші, ми забезпечили безпеку, а ми приїхали, подивилися, там, що тут відбувається, що все спокійно, на Чорнобилі спокійно, там спокійно. І це якби для іміджу України дуже важливо, що іноземці приїжджають, бачать, що там лад і спокій. Тому може якийсь там реконструювати якийсь об'єкт, де можна було б конференції проводити, якісь там зібрання і так далі. Тобто, от ще треба подумати на, на цьому, щоб зекономити кошти. Тому що е, мені здається, що ну, вже пройшло достатньо часу, щоб Чорнобиль все-таки дав можливість нам вже й заробляти кошти, а не тільки інвестувати. Тобто вся країна інвестує. До речі, Росія практично нічого не проінвестувала, хоча створила нам цю біду. Значить, але не вважає, що треба її інвестувати. Таким чином, отримавши цю катастрофу і фантастичні проблеми, ми двадцять дев'ять років інвестуємо достатньо великі кошти. Це ж не тільки те, що я сказав, ну, слава Богу, дасть Є Б Р Р і європейські країни, але ми ж теж багато даємо із бюджету і так далі. Тому ми повинні продумати таку систему, щоб, наприклад, біосферний заповідник дав можливість залучати інші гроші там і проводити дослідження, щоб промисловий майданчик дав можливість теж заробляти гроші, щоб турист в хорошому розумінні, легальний, теж дав можливість заробляти нам кошти, що все-таки ми продемонстрували нову якість. І при слові Чорнобиль ми розуміли, що це, ну, якби позитивістський вже бренд, не, не, не лякливий такий, небезпечний, а, а це те, що ми як держава, на жаль, з запізненням, але все-таки зробила, і що можна показати світу, і з гордістю сказати, да, що ми вийшли з цієї проблеми і зробили це цивілізованим, так мовити, місцем і для економічних, і наукових досліджень, і для відвідувань.
Тобто всі ці озвучені вами проблемні моменти і мають стати пунктами урядової програми на перше і на друге п'ятиріччя.
Так, фактично ми от це, якби хтось модно, коли кажуть, дорожня карта, от ми її, рішення Верховної Ради в часовому, в часовому режимі цю дорожню карту Зафіксували. Я з президентом мав розмову, і президент підтримує ідею того, що це, можливо, ще й Рада національної безпеки і оборони мусила би закріпити загальну стратегію, щоб не тільки Верховна Рада це зробила. І зараз ми працюємо над спільним документом тридцятиріччя роковин Чорнобиля. Фактично це не просто пом'янути, що пройшло тридцять років, а в дискусії до тридцятиріччя от вибудеть оцей сценарій іншого Чорнобиля, інших проєктів чорнобильських уже дві тисячі шістнадцятого. Ми плануємо, що це буде з дві тисячі шістнадцятого до дві тисячі двадцятого складова оцього президентського проєкту двадцять двадцять і до дві тисячі двадцять шостого року, щоб ми хоч бачили начерк на десять років вперед. Тому ми прописали, що бажано зробити уряду, ер ен бе о і Верховній Раді. Деякі речі ми і законодавчо так само мусили би створити умову. Тому я задоволений, що ми до двадцять шостого квітня пройшли ці всі дискусії, і Верховна Рада от показала стратегію руху в чорнобильському питанні. Я сподіваюся, що уряд виправить помилки, пов'язані з соціальною несправедливістю, а стратегічні речі визначить президент і Рада національної безпеки і оборони.
Наступний рік, який є, так би мовити, ювілейним, пропонується оголосити його роком вшанування пам'яті загиблих. Як ви вважаєте, як країна має пройти цей рік?
Ну, я думаю, що найкраще вшанування, як я вже починав спочатку, це вшанування людини, кожної людини, яка ліквідувала цю катастрофу, яка працювала там, яка потерпіла від цього. Тобто це мусить бути нарешті, як я кажу, оцей єдиний реєстр всіх наших чорнобильців. До речі, там є багато зловживань, ми побачимо. Значить, ми побачимо, що, наприклад, є люди, які користуються кількома категоріями пільг, є люди, які взагалі не мають жодного відношення до, до, до Чорнобиля, які отримали ці пільги. Тобто, от така легалізація ре-, реального, значить, списку і статусних чорнобильців, вона була важлива. Тобто ми би чітко упорядкували ці пільги. Більше того, я кажу, що більшість пільг вже треба монетизувати, тому що краще дати людям гроші, і люди визначаться, чи... Ну, от у нас були пільги по, по ліках, ну, все рівно ті ліки ніхто не давав, значить, їх не було безплатних. Тобто провести монетизацію і сказати, що оце, це ми даємо грошима, а ви вже визначаєтесь, як вам лікуватися.
А люди самі визначать.
Можете ви дешевше якісь ліки купити, можете дорожче купити і так далі, і так далі. Тобто, я думаю, перш за все, це повага до людей, ліквідаторів, тих, хто мають статус, ну, найбільше ліквідаторів, інвалідів, ветеранів і так далі. Друга позиція – це, звичайно, донесення інформації в Україні і в світі до того, що реально відбулося в Чорнобилі, які зміни на краще відбулися, що ми як країна зробила. Ми плануємо міжнародну таку велику конференцію провести на тридцятиріччя, може тридцятиріччя, може навіть в, ми маємо досвід роботи, може в Верховній Раді проведемо її, запросимо і наших колег світу. Ще раз кажу, загальна ідея така, а Підстрахувати, віддати шану людям і повністю іміджово змінити ставлення до, до слова Чорнобиль, Чорнобильська катастрофа. Я взагалі мрію про те, що, можливо, вже в наступному, наступному скликанні Верховної Ради вже ми перейменуємо наш комітет, значить, і не будемо лякати, значить, наслідків Чорнобильської катастрофи, а, значить, якусь таку більш спокійнішу назву зробимо комітету, тому що базові наслідки ми до того періоду вже зліквідуємо. Тобто вже нема таких катастрофічних наслідків, які були, коли ми створювали цей комітет і коли парламент брався вибудувати законодавчу базу в цьому питанні.
Будемо сподіватися, що так і буде. Дякую вам за цю розмову. Глядачам нагадую, що гостем студії був голова Комітету з питань екологічної політики, природокористування та поки що ліквідації наслідків Чорнобильської катастрофи, народний депутат України Микола Томенко. Залишайтеся із парламентським і далі.